Кожного разу, коли Бог дає нагоду бути у Домі Божому, серед, серед Його святих, у Бога є ціль для нас. У Бога є для нас, про нас якийсь план. І Він хоче говорити до нас, Він хоче, знаєте, змінювати нас, підтримувати нас. Він хоче а, зробити, щоб ми були, щоб ми були подібні на Нього. Я хотів би в сьогоднішній а, ранок поділитися текстом із Слова Божого і поговорити про одну думку або тему. Я її назвав «Господь знову запалює любий кущ». Читаю Дії святих апостолів, сьомий розділ, буду читати із двадцятого вірша. Дії святих апостолів сім двадцять. Написано: того часу родився Мойсей, гарний він був перед Богом. І він годований був у домі батька свого три місяці. Коли він був викинений, то дочка фараонова забрала та й за сина собі його викохала. І Мойсей був навчений всій премудрості єгипетській, і він був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилося сорок років, йому стало, спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і відомстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він не думав, що брати, він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. Наступного дня, як сварилися вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи: люди, ви, браття, чого один одного кривдите? А той, що ближнього кривдив, його відіпхнув та й сказав: хто наставив над, над нами тебе за старшого й суддю? Чи не хочеш убити й мене, як учора убив ти єгиптянина? І втік Мойсей через слово це, і стався приходьком у землі Мадіанській, де зродив двох синів. І коли сорок років проминулося, то з'явився йому ангел Господній у полум'ї куща огняного в пустині Синайської гори. А Мойсей, як побачив, дивувався з видіння, коли підійшов, щоб розгледіти, був голос Господній до нього: Я Бог отців твоїх, Бог Авраама, і Бог Ісака, і Бог Яковів. І затрусився Мойсей, і не відважився поглянути. І промовив до нього Господь: скинь взуття з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, то земля свята. Буду дуже е, такий кор- короткий в е, думках.
Але ж, можливо, п'ять хвилин візьму на першу, тобто в дванадцять п'ять приблизно покличемо до молитви. Перше всього, брати і сестри, життя Мойсея. Кожного разу, коли ми звертаємося до Слова Божого, коли Євангеліє проповідується для нас, наша ціль як проповідників не тільки передати або нагадати історію, але Слово Боже має владу, має силу, це є пророче слово для зміни нашого характеру. Дорогі присутні, головна ціль Божа – нас змінити в подобу Ісуса Христа. Всіх без винятку. Ціль Божа, щоб ми були подібні на Ісуса Христа, наші характери. І коли я чую, о, а в мене такий характер. Брати і сестри, якраз для таких характерів Євангелія є. Відповідь є Слово Боже, щоб такі характери преобразовувати, змінювати, ось такі, щоб були характери, подібні на нашого Господа. І так, перше, поклик Мойсея. Іноді люди кажуть, мене Бог не покликав. Ви знаєте, коли дивлюся на поклик Мойсея, взагалі поклик залежить не від нас. Дорогі присутні, всі без винятку, поклик залежить не від нас. Ви пригадуєте, де був Мойсей? Мойсей знаходився у воді. Був взагалі в очереті був Мойсей. І от туди, на берег ось цієї річки, посилає Бог дочку фараонову. Але перше всього, він там був. Що він там робив, брати і сестри? Що зробив для свого поклику Мойсей? Він плакав, він кричав, і він нічого для цього, для цього не зробив, брати і сестри. Поклик не залежить від нас. Дорогі присутні, якщо ви в сьогоднішній день відчуваєте себе, о, я залишений, я нікому не потрібний, мене Бог не покликав, не вірте в це. Добре прислухайтеся, поклик залежить не від нас. Друга думка, всиновлення залежить те ж саме не від нас. Коли якраз Мойсей знаходився в очереті, ось цьому, Писання каже, якраз Господь післав туди дочку фараонову. Бог післав а, і, і а, Мойсей через неї Мойсея післав до фараона. Я не один раз, як проповідник, як пастор, мав, маючи бесіду, і моя ціль сьогодні не критикувати, але просто дати відповідь. Скільки людей, скільки молодих людей, не тільки молодих, через життя сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років Але біль із дитинства десь, знаєте, зневага. Мене зневажили батьки, мене зрадили батьки мої. Брати і сестри, Писання каже, зверніть, будь ласка, увагу, написано про Мойсея. А, написано, а коли він був викинений. Він був викинений. Батьки робили все, але прийшов час, що не змогли його більше утримувати. У російському тексті написано «брошен». Дорогі присутні, коли він був батьками брошен, Бог посилає дочку фараонову. Бог посилає його у дім фараона. Дорогі присутні, можливо, вас, вас кинув хтось. Друзі вас, можливо, кинули. Можливо, вас рідні не зрозуміли. Дружина, чоловік, діти, можливо, вас викинули. Послухайте, у Бога, Бог має до вас, до вас слово сьогодні. Господь посилає когось. Посилає, прийшла єгиптянка, дочка фараона, і Бог в життя Мойсея якраз посилає ось цих людей. Більше того, Бог послав в життя Мойсея найкращих вчителів. У двадцять другому вірші написано: сильний в слові та в ділі Мойсей був. Написано, Мойсей же був навчений всієї премудрості єгипетської, він був сильний у словах та в ділах своїх. Зауважте, будь ласка, всієї. Тобто освіта Мойсея, він не був якогось вузького профілю. Він, він був найкращий, найкращі професора були задіяні для його навчання. Я хочу сказати, в сьогоднішній день звертаюся перше всього до тих, хто, хто спасенний є. Послухайте, для нашого життя ми були викинені, ми були списані. Навіть радянська влада нас списала, казали, ви не маєте майбутнього. Але зауважте, будь ласка, Отець Небесний післав не дочку фараонову, Ісуса Христа, Сина Свого, післав в цей світ, щоб нас спасти. Де би ми були? В очереті, в ямах, п'яниці були, нещасні були. Ісус прийшов, щоб нас спасти, брати і сестри. Ми в сьогоднішній день проповідуємо, ми віримо в Ісуса Христа, ми молимося, тому що прийшов до своїх, свої не прийняли. А тим, які прийняли Його, Він дав владу бути дітьми Божими, брати і сестри. Ми отримали всиновлення не через те, що ми хороші, а через те, що милість Божа явилася для нас. В сьогоднішній день, якщо вам нема за що дякувати, дякуйте, що ви є спасенні, що ви є всиновлені, дорогі присутні.
Бог не післав вчителя філософа, Отець Небесний післав свого Сина для нашого, для нашого всиновлення. А третя думка: свій шлях або наш шлях веде до кризи. Зверніть, будь ласка, увагу. Мойсей, сорок років, молодий. Писання каже, гарного вигляду був, прекрасний був, освічений був. Прийшов до своїх братів, він відчував, він, він, мама свого часу говорила йому: сину, Мойсей, ти не єгиптянин, це не твоє. Вчився. Дорогі присутні, скільки батьки говорять для дітей своїх: сину, не твоє місце в світі, не твоя перспектива в світі. Іноді важко зрозуміти. Але Мойсей зрозумів це. Прийшов до братів своїх, мав співчуття. Писання каже, поглянув туди і сюди, коли ображали його е, співбрата, бо євреї ображали, Мойсей подивився туди і подивився сюди. Дорогі присутні, скільки проблем стається тоді, коли ми дивимося туди і дивимося сюди. Мойсей не подивився туди. Дорогі присутні, проблема стається, сталася з Мойсеєм та, у тому плані, що він подивився і туди, і подивився сюди, але він не дивився туди, на того, хто вибрав його, на того, хто призначив його, хто вибрав для спасіння, для, для, для звільнення його вибрав то. Мойсей керувався почуттями. Йому стало боляче, що його брата принижують. Я не один раз чую, ну, знаєте, така ситуація була, я не міг, я не могла по-інакшому, тому що мене, ну, от мені шкода. Повірте, це добре мати добре, добре почуття. Але керуйтеся, дорогі присутні, не керуйтеся, не беріть за, за основу почуття. На сьогоднішній день в країні нашій, де ми живемо, в Америці благословенній, на превеликий жаль, якраз люди керуються почуттями. Все, що приємно для почуттів, все окей, це все нормально, і закони приймаються під почуття. Почуття – це не те, що має керувати нами. Дорогі присутні, є Слово Боже, є закон Божий, який Бог дав для того, щоб управляти, управляти всім світом. Він думав, зрозуміють мене мої брати. Не завжди брати розуміють. Дорогі присутні, дякую для, за нашу церкву, дякую, хористи, для вас за, за співпрацю разом, дякую для служителів наших, для моїх рідних дякую. Але хочу вам сказати, не завжди розуміють брати, не завжди розуміють сестри.
Не винуйте в тому, що брати вас не розуміють. Не розглядайте своїх рідних як ворогів. Писання каже, не завжди це буває. Мойсея не зрозуміли. Знаєте, Давида не зрозуміли оточення його. Йосипа не розуміли брати його. Ісуса не зрозуміли брати його. Прийшли, хотіли забрати, вважали, що щось з ним недобре. Хочу сказати, коли ми хочемо щось робити, і якщо ви орієнтуєтеся, щоб всім сподобалося, ви ніколи не досягнете, не зробите того, що вам потрібно. Орієнтуйтесь на те, щоб, щоб сподобатися для того, хто є ваш Творець, хто є ваш Господь. Орієнтуйтеся, щоб вам бути зрозумілим Богом. Бог післав у дім фараона Йосипа. Зауважте, будь ласка, Бог призначив, але Йосип опинився в пустині. Йосип став, сталася криза. Хочу сказати, за двадцять чотири години, за добу, уявіть собі, із дому фараона опинився в пустині. Тому що Йосип думав, що оце мій час. Йосип хотів вибавлення дати для Ізраїля своїм шляхом. Мій шлях. Я думаю. Найсильніші сторони, наші сторони, дорогі присутні, є самими нікчемними перед, перед нашим Господом. Зауважте, будь ласка, маючи здібність, маючи силу, Йосип проявив всю силу, вдарив, вибачаюсь, Мойсей. Я вже, бачите, спішу і, і перейшов на, знаєте, навожу приклади. Мойсей. Мойсей був сильний. Побачив, ображають, вдарив, і Писання каже, сталася криза. Він став вбивцею. Дуже був сильний Мойсей. Е, похоронив, знаєте, одного єгиптянина. Писання каже, сховав, щоб навіть не бачили. Але брати побачили. Я не знаю, зауважте, будь ласка, не знаю, як він там його похоронив. Можливо, там пальці були видні, що, що побачили, що, що не зовсім захоронений був. Послухайте, Бог похоронив все військо єгипетське у, у морі, і нічого там не сталося. Знаєте, те, що наше, ми іноді думаємо, що я доб'юся, я зроблю. Послухайте, Бог може більше.
Знаєте, коли наше, наше, ми в, в, застосовуємо своє людське, знаєте, оживляємо його, підбадьорюємо своє людське, далеко не завжди воно, воно є а, при, придатне для ужитку Божого. Хочу сказати, Мойсей заховав єгиптянина, але він був відкритий. Дорогі присутні, звертаюся до тих, хто ховає те, що зробив. Неприємне, гріх. Хочу сказати, не сховаєте. Один день все рівно відкриється. Один день все рівно відкриється. І хочу сказати, в Господа є засіб, який сховає і назавжди. Кров Ісуса Христа очищає всякий гріх. Божі засоби краще, як людський. Писання каже, що Він кидає в глибину морську всі наші провини. Через пророка Михея Господь говорить. Я не знаю, яка, яка най, найглибша е, ну, місце в океані. Читаю в географії, здається, дванадцять тисяч метрів, тобто дванадцять кілометрів приблизно. Можливо. Уявіть собі, там, там в глибині знайти гріх. Він кинув за хребет всі наші провини. Господь ховає. Друзі, коли ми відкриваємо, відкриваємо перед Ним, коли ми каємося перед Ним, не ховайте, не заховаєте ви своїми зусиллями. Бог являється в самий безнадійний час. Мойсей був лідером, народжений був лідером, бути лідером. Але уявіть собі, пасе вівці в пустині. сорок років пропас вівці. Бог явився в вісімдесят років для Мойсея. Зауважте, будь ласка, вісімдесят років. Пройшов, здається, період вже розквіту. Пройшов період самої плідності. Вже все, все, втрачені всякі надії. Дорогі присутні, не втрачайте надію. Бог, коли кличе, то в його є, в його є влада, в його є сила. Він, він піднімає. Пригадайте, будь ласка, коли Господь явився для Авраама. Авраам було дев'яносто дев'ять років, для дружини дев'яносто років. Господь каже: Авраам, ти будеш мати через рік сина. Господь, ти не помилився адресом. Калькулятора візьми, порахуй роки наші. Друзі, Бог не помиляється. Господь приходить саме, здається, уже, уже все. На нашому годиннику показує, що вже час вийшов. Прийшов Господь, друзі.
Ви пригадуєте, коли люди пливли із Павлом до Риму? Була втрачена всяка надія. Являється вночі ангел Господній Павла, каже: Павел, тримайся! Бог явився. Не загине ні одна душа. Друзі, коли приходить Господь, не пізно тоді є. Друзі, саме важливо – це впізнати цей час. І от якраз приходжу до останньої або передостанньої думки, Бог восстанавлює те, або тих, хто задумується, і тих, хто відкритий для його поклику. Написано, і явився йому ангел Господній в полум'ї огняному серед тернового куща, і побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но я побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. Зауважте, будь ласка, Мойсей побачив куща, Мойсей почав думати. Знаєте, коли приходять невдача в життя людей, в більшості люди не думають. Люди тільки задають питання. Все, оце вже кінець, оце вже більше немає, оце було колись тільки і так далі. Мойсей почав думати, що це є, що це таке, і приймає рішення. Дорогі присутні, в сьогоднішній день взагалі в Домі Божому не кущі горать. В Домі Божому це бувші кущі. Ми були кущами, терном були, нас боялися люди. Але Господь запалив нас. У Домі Божому Бог говорить до нас. Послухайте, проблема, що ми іноді, коли Бог говорить, коли Господь привертає нашу увагу, ми не звертаємо на це. А я знаю його, а я знаю її, а я знаю того. О, а ми, а ми родичі з тим. Друзі, мало значить, від кого був народжений вже Мойсей. Важливо було, Мойсей зрозумів, Мойсей побачив куща, і Мойсей приймає рішення йти до нього. Сам Мойсей, якщо взяти, це вже був не кущ, який горів. Це був вже попіл, який абсолютно згорів. І згорів, знаєте, від одного спалаху. Втратив все. Від великого перспективного майбутнього лідера Єгипта став пастухом отари в пустині. Дорогі брати і сестри, але він побачив, він побачив куща. Хочу сказати сьогоднішній ранок, моя ціль, брати і сестри, мене Ну, осуджують, питають мене, скільки ти будеш призивати до покаяння, а скільки ти будеш призивати до молитви? Брати і сестри, поки дихання є в нас, і поки ми грішимо, я проповідник призивати на основі Слова Божого до покаяння і до миру із Богом. Я не хочу забавляти людей, не моє покликання це. І через це в сьогоднішній день мало значить, як ми можемо себе приховати, як ми можемо себе прикрити, в яку пустиню ми можемо сховатися, ми можемо сидіти і образитися. О, мене не зрозуміли брати мої, мене відкинули, мене хотіли те, а мене і, і тут образили, я за, за, за жінку сорок років е, е, пасу вівці, всі мене образили, я нікому не потрібний. Послухайте, і так би Мойсей сидів би, але він побачив куща, що горить, і він зрозумів, і він пішов. Дорогі присутні, не залишайтеся втраченими, не залишайтеся, коли в вашому житті пройшли сфери, які, здається, вже спалені. Послухайте, Господь знову запалює кущі. Мойсея Бог запалив сорок років, вів Ізраїля, вів ображених, вів тих, хто нарікали все, цибуля, часник дай нам, вів тих, хто незадоволені були, води, дай м'яса, і дай, дай, і дай, дай. Без кінця. І ось таких людей Бог поставив вести Мойсея. Хочу сказати в сьогоднішній день, я закликаю вас до молитви, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми почули, ми побачили ось цей, ось цей кущ, який Господь запалив Духом Святим, Ісуса Христа, церкву Його запалив, брати і сестри. У домі Божому, Слово Боже, знаєте, запалює наші серця. Учні свого часу, коли були з Ісусом, казали, чи не горіло серце наше? Послухайте, якщо горить серце ваше, не гасіть його. Не кажіть, о, вже в мене таке було. І в тебе таке, Прохор, буде. Бо як, як я був молодим, то я таким був. Брати і сестри, не тіште ж, ми всі будемо старими. Але призначення Боже, щоб ми не задовільняли, не заспокоювали себе, але щоб ми стали подібні на Ісуса, подібні на Нього. Я запрошую вас, давайте ми встанемо перед нашим Господом, перед нашою молитвою. Давайте ми подякуємо Йому і хотів би, щоб ми просто подивилися в наше серце. Якщо в нас є втрата, дорогі присутні, не ховайте, не погоджуйтеся колись другим разом. В сьогоднішній день прийдіть до Ісуса Христа. Якщо у вас є гріх, будь ласка, покайтеся, сповідуйте. Якщо ви є, у вас спалене ваше життя, послухайте, Господь знову, знову встановлює його. Давайте в молитві звертаємося до Нього.